Терміново ЗСУ добили нафтову велич Кремля. Дрони зрівняли Саратовське НПЗ із землею. Росіяни в захваті, це треба бачити. І на додачу РФ накрив білий шторм. Противника демілітаризував сніг. Блекаут розширює кордони. Шок. Путін запустив рій мотоциклістів на Покровськ. Сирський вийшов із терміновою заявою. 150 тисяч окупантів наступають. Доля Донеччини вирішується у ці хвилини. Крим, схоже, за крок до звільнення. Українські спецпризначенці виконали мегаоперацію. НАТО оголосило, на Київ чекає дещо феєричне. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Черговий тріумф ЗСУ. Українські безпілотники вкотре атакували російський Саратов. Під атакою міг бути НПЗ. Удар в десятку. Місцеві не можуть стримати захоплення.
Вау! Это что сейчас было? Я в шоке. Смотри, горит! Смотри, горит!
Відео палаючого заводу вже заполонили мережу. Росіяни знімають мегапожежу з усіх ракурсів і на випередки викладають у соцмережі. Українці оцінили.
Завидуйте молча, а я у окна лежу. О, взорвалась.
Місцева влада вже береться за голову. Губернатор Саратовської області РФ Бусаргін вже визнав атаку і пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури. Аж тут на ранок ще один наліт безпілотників. Знову вибухи і знову стовп диму. У ці хвилини РФ карає і сама природа. Камчатку завалило снігом. На дорогах справжній апокаліпсис.
Дорога вообще в забойках, в сторону нечищенная. Транспорт двигается очень.
Потужний циклон приніс штормовий вітер і сильні снігопади. Люди працюють віддалено, літаки перенаправлено на інші аеродроми, а на дорогах десятки повалених дерев.
У деяких районах дроти не витримують ваги снігу, обриваються і сипляться іскрами. Росіян готують до найгіршого. Повідомляють про можливі перебої із електропостачанням.
А тим часом термінові новини із фронту. У мережі з'явилися кадри, як окупанти в тумані заходять до Покровська, рухаючись на мотоциклах, розбитих авто та навіть пішки. Українські джерела підтверджують, що такі погодні умови перешкоджають роботі безпілотників, через що важче виявляти та атакувати противника. Відтак Путін готує вирішальний маневр у Покровську для захоплення всієї Донеччини. РФ направила туди аж 150 тисяч військових. У Генштабі ЗСУ зробили заяву.
Вони продовжують показувати цю територію на своїх картах так, ніби вона перебуває під їхнім контролем. Але це твердження, що ворог захопив практично все, і вони ось-ось з цим покінчать, не відповідає дійсності.
За даними Інституту вивчення війни, ситуація в районі Покровська і Мирнограда складна. Українські війська борються за утримання так званої кишені. Екстрено сили спеціальних операцій уразили нафтобазу «Гвардійська» в окупованому Криму. Росіяни не були готові до такого феєричного розгрому своїх сил. До слова, це вже третє успішне ураження об'єкта менше ніж за місяць.
ФГКУ «Гвардійський» є важливим елементом паливо-логістичної системи окупаційної влади в Криму. Вона має важливість для забезпечення військових об'єктів і транспорту ворожої армії.
У ці хвилини у НАТО підтвердили, постачання зброї для ЗСУ в рамках програми «Пюрл» триває без перерв. Представник Альянсу в коментарі Суспільному привідкрив завісу.
Обладнання з перших пакетів уже доставлене, і нові поставки тривають. Ніяких перерв у реалізації програми «Пюрл» не було. Постачання триває, нове обладнання прибуває до України.
Ба більше стало відомо, партнери готують також і додаткові зобов'язання, тож далі буде. Екстрена новина. Усе, на чому трималася путінська наддержава, розвалюється просто зараз. Оборонна промисловість, що роками годувала армію танками та бронетехнікою, фактично зупинилася. Верстати мовчать, конвеєри спорожніли, заводи завмерли.
У Кремлі панує розгубленість, більше немає звідки брати залізо для війни. Російська економіка тріщить по швах, бюджет сиплеться, а імперські амбіції Путіна зникають разом із останніми запасами пального і сталі. Люди шоковані, почався незворотний процес. І це лише перший акт великого краху. Усе про це в деталях, не пропустіть далі.
Мы должны не просто идти в ногу с глобальной экономикой, а стремиться опережать ее динамику за счет раскрытия собственного потенциала.
Але в Росії жодної динаміки чи потенціалу не спостерігається. Зокрема, загинатися почали уже найстійкіші. Так, російський військовий гігант «Уралвагонзавод», що виробляє бронетехніку і має всі пільги ВПК, не витримує і тріщить по швах.
Что делает руководство завода? Оно людей формально не увольняет, но переводит на четырехдневную рабочую неделю с сокращением зарплаты, соответственно, на 20%. Или трехдневную, сокращение зарплаты на 40%. Вот это та самая история, которая происходит. Но даже это перестает помогать. И вот этот этап был, значит, по последней статистике так работало в России в последнее время уже где-то примерно четверть миллиона человек.
Але й скорочення змін до мінімуму більше не працює. На підприємстві, яке є флагманом російського танкобудування, будуть звільняти. Про це повідомляє російське видання Е1. У деяких відділах скоротити планується до 50% персоналу, але в масштабах всього підприємства без роботи залишиться кожен десятий співробітник.
Раньше было как бы так, что вот гражданское производство, может быть, было не очень прибыльным, но было много денег на, значит, военные, и они как-то перекрывали. Но сейчас, похоже, сокращаются расходы даже на военную продукцию. И похоже, что Уралвагон вот доходами прибыли от военки не может покрыть убытки по гражданскому. Поэтому сейчас будут по гражданскому производству сокращать людей, говорят, процентов на 10.
Причиною всьому, пояснюють експерти, стало неймовірне падіння російської економіки. Українські удари по НПЗ, які позбавляють РФ мільйонів нафтодоларів, західні санкції і посилення тиску з боку США на російську нафтову галузь уже призвели до того, що навіть негативний прогноз для економіки невірний. Все буде іще гірше.
Их негативный прогноз Центробанка, напомню, это падение 2,5-3,5% ВВП, это инфляция 12% и это ставка 20%. То есть им придется ставку повышать обратно до 20% в следующем году. И это их негативный сценарий, который я считаю не негативным, а вот то, что сейчас в реалиях существует. Да? Вот в чем фишка. В том, что накопленные проблемы, они ну вот просто каждый день вылезают, и они не дают удержать тот сценарий, который Центробанк считает контролируемым.
Ситуація загострилася до того, що падіння економіки РФ змушені визнавати уже публічно.
Вопрос.
Этого достаточно? Это то, чего мы хотели.
Фактично, навіть за офіційними даними, фактично рецесія вже торкнулася 19 галузі російської економіки з 24. Більш того, там у них починаються проблеми навіть з підприємствами ВПК. Якщо ці підприємства вже зараз отримують неплатежі, ну, їм не платять з бюджету, скорочується робочий день, як робочий тиждень, як, наприклад, Уралвагонзавод. Це означає, що їм скоротили фінансування, ну, приблизно місяці 3 тому. А тому ці процеси йдуть в дійсності.
При цьому найцікавіше те, що в РФ уже придумали, як цю інформацію подати нагору. Все за зразком негативного зростання та неуспішних успіхів. Так ось зараз про падіння економіки говорять відкрито, при цьому додаючи, що раніше було настільки небувале зростання, що вічно воно триматися просто не могло. Ось ми і спостерігаємо зниження.
Вот это их стратегия. Говорить, да нет никакой рецессии, нет падения экономики, потом выпустить сообщение о том, что да, скорее всего, в четвертом квартале будет падение экономики, и снабдить это все вот кучей всяких оговорок.
Рішення напросилося само собою вкотре переглядати проект бюджету, звісно, у бік його негативного зростання.
Мы проводим целую серию совещаний по контурам главного финансового документа страны, его основным приоритетам.
А пріоритетом, як і раніше, залишається війна, тож покращення аналітики чекати не радять. І якщо скорочення уже торкнулися промислових гігантів ВПК, на черзі всі підприємства країни, у тому числі і приватні.
Невідкладно США переходять від слів до рішучих дій. Вашингтон запускає масштабну хвилю підтримки України. Поставки зброї тепер ідуть без пауз і зупинок. Новітня техніка вже прямує на передову. Європейські партнери синхронно готують черговий пакет ракетної допомоги. А в Москві панує нервова тиша. Кожен сигнал із заходу змушує Кремль тремтіти. Путін напружений як ніколи. Трамп більше не планує закривати очі на його провокації. Білий дім визначив чіткий курс: ніякого торгу зі страхом і шантажем. Як це обернеться для диктатора, дізнаєтесь просто зараз.
Здається, за океаном остаточно розчарувалися в Путіні. І, схоже, адміністрація Трампа більше не вірить у можливість домовитися з Кремлем. Ні про мир, ні про контроль над озброєннями.
Тепер замість діалогу нарощування сили і підтримка союзників. США зміцнюють оборону Європи, передають Україні найсучасніші озброєння і повертаються до стратегії стримування. І в Москві з цього приводу помітно занервували.
Россия всегда неукоснительно придерживалась и придерживается обязательств по договору о всеобъемлющем запрещении ядерных испытаний. И планов отойти от этих обязательств у нас нет. Вместе с тем, действительно, еще в послании Федеральному собранию в 2023 году мною было сказано, что в случае, если Соединенные Штаты либо другие государства, участники соответствующего договора, проведут такие испытания, то и Россия тоже должна будет соответствующим образом предпринять адекватные ответные действия.
Путін доручив своїм покірним слугам рознюхати, чим саме загрожують американські плани.
Я поручаю сделать все для того, чтобы собрать дополнительную информацию по этому вопросу, провести ее анализ на площадке Совета Безопасности и внести согласованные предложения о возможном начале работ по подготовке испытаний ядерного оружия.
Зокрема, на черговому засіданні Радбезу РФ бункерному доповіли про намір США розмістити в Європі та в Азійсько-Тихоокеанському регіоні ракетні комплекси Dark Eagle.
США в конце текущего года планируется принятие нового ракетного комплекса средней дальности Dark Eagle с гиперзвуковыми ракетами с дальностью стрельбы 5500 километров. И в дальнейшем предусматривается развертывание этого комплекса в Европе и Азиатско-Тихоокеанском регионе. Подлетное время такой ракеты с территории Германии, где планируется разместить данный ракетный комплекс, до объектов центральной части России составит порядка 6-7 минут.
Білоусов також проінформував Путіна, що США працюють над створенням нової міжконтинентальної балістичної ракети «Сентінел» із дальністю польоту 13 тисяч кілометрів, стратегічного атомного підводного човна типу «Колумбія» та важкого бомбардувальника Бі-21 «Грейдер». Дональд Трамп у свою чергу підтвердив намір відновити ядерні випробування. Процес розпочнеться негайно, заявив він у відеозверненні, опублікованому на платформі Truth Social. За його словами, інші країни вже тестують нові бойові системи, і Америка має робити те саме, щоб зберегти баланс сил.
Это напоминает такой танец.
Российского и американского партнера. Все-таки Россия и Путин так осторожно берет на себя роль ведомого в этом танго, в этом танце. И не думаю, что в России объявят возобновление ядерных испытаний официально до того, как об этом объявят американцы. А Трамп в данном случае это делает в том числе и как ответ на вот все эти агрессивные заявления Путина и российского руководства, да, о новых системах вооружения, которые могут там стереть с лица земли всю восточное побережье США или летать там, подобно буревестнику, годами над землей, испуская радиоактивные пары какие-то, и поэтому это как бы его ответ. Если в рамках как бы общего обострения мировой обстановки после ухудшения отношений между Россией и США и начала войны в Украине такие испытания можно будет возобновить. Кстати, многие военные как в России, так и в Америке, и в Китае, и в Франции, и Англии вздохнут с облегчением, будут с удовольствием это делать, поскольку это, с их точки зрения, увеличивает силу как бы сдерживания.
Паралельно Вашингтон посилює свої можливості у космосі. Космічні сили США готуються розгорнути дві системи озброєнь, призначені для придушення російських і китайських розвідувальних супутників. Як пише Bloomberg, системи Meadowlands і Remote Sensing Terminals доповнять уже чинну систему Counter Communication System, прийняту на озброєння у 2020 році.
Нові системи будуть розосереджені по всьому світу і іноді керуватимуться дистанційно. Вони будуть покликані протистояти тому, що американські військові чиновники все більш різко характеризують як китайську космічну загрозу, що росте американським силам.
За оцінками космічних сил США, на орбіті зараз тисячі супутників і сотні з них використовуються для спостереження та розвідки. Вони дають противнику можливість виявляти авіаносці, угруповання та логістику. У Пентагоні наголошують, що ці технології мають суто оборонний характер. Втім, експерти переконані, йдеться про формування нового рівня стратегічного стримування. І поки Вашингтон і Москва міряються ядерною силою, Європа готується до оборони. ЄС і НАТО створюють систему військових логістичних коридорів, маршрутів, якими у разі загрози можна буде за лічені години перекинути техніку, зброю та війська до східного флангу. Ключові вузли – Польща, Німеччина, Румунія та країни Балтії. Єврокомісія вже представила план «Готовність 2030» – стратегію, що має об'єднати інфраструктуру континенту в єдину мережу. Залізниці, порти й аеропорти працюватимуть за спільними стандартами НАТО. А Німеччина стане головним транзитним центром оборони Європи.
Ракети «Шторм Шедоу», бронетранспортери «Пума» і не тільки. Мовчазна підтримка Італії тепер заговорила на всю гучність. Це прорив. Завісу привідкрили вперше. Рим простягнув руку допомоги і боляче вдарив прямо по Москві. НАТО вривається несамовитим звіром. Путіна починає конкретно лихоманити. Міць ЗСУ на полі бою прямо зараз злітає до небаченого рівня. Союзниця не зупиняється, готує дещо розривне. Що саме і як це вплине на перебіг подій на полі бою, про це розлогіше вже за мить.
Про допомогу цієї країни не розголошують, проте це зовсім не означає, що її немає. Італія – ще один партнер, який допомагає нашій країні у боротьбі з російськими окупантами. Країна має значний досвід у виробництві систем ПВО та боєприпасів до них. Велика увага зараз приділяється перспективам загального виробництва цих озброєнь у співпраці з нашою країною.
Надо понимать, что все-таки любая страна Европы, которая говорит, что мы готовы запускать производственные мощности для производства оружия, она важна Украине. Потому что так либо иначе в оружие, которое производит Европейский Союз, будет попадать к Украине. Потому что многие, и не только в Украине, но и в Европе, и в Европейском Союзе, Украина, что же Европа, моделируя ситуацию, говорят, что после Украины Россия войной пойдет на другие страны европейского континента, соответственно, надо больше уделять внимание производству оружия.
Слід зазначити, що допомога українцям здійснюється на тлі внутрішньополітичної боротьби в самій Італії. За допомогу нашій країні у 2025 році виступили 192 депутати, тоді як 41 обранець виступив проти. Тим не менш, на даний момент італійський уряд офіційно зможе підтримувати Україну та передавати озброєння до 31 грудня 2025 року.
И разные стороны занимают, скажем так, порой противоположные позиции. То есть мы можем вспомнить, когда говорим о политической жизни Италии, был и остается влиятельный политик в Италии Сальвини, которого, как считают, и есть вроде как доказательство, что имеет отношение к России. Правда, Сальвини с начала полномасштабной войны, он демонстративно оказывал помощь Украине, то есть, в принципе, не вел себя так, как ведут некие четко пророссийские политики в Европейском Союзе.
Досить жорстку позицію, на думку експертів, займає прем'єр-міністр Джорджія Мелоні.
Тем не менее, именно Мелони является автором, по крайней мере, в публичной плоскости, предложения о том, что давайте, если Россия против того, чтобы Украина была в НАТО, то давайте не будем брать Украину в НАТО, а просто на нее расширим пятую статью НАТО.
На сьогоднішній день відомо про участь Італії у постачанні Україні крилатих ракет Storm Shadow разом із британським та французьким урядами. Крім цього, також здійснювалися постачання бронетранспортерів «Пума», про які уряд жодного разу не повідомив у ЗМІ і не наголошував на їх передачі в офіційних документах.
Но, тем не менее, я не исключаю, что она присутствует, поскольку все-таки, когда Европейский Союз говорит о том, что помощь Украине – это тренд, то, соответственно, Италия, как одна из ведущих стран Европейского Союза, не может быть в стороне. Иначе она упускает лавр возможностей.
Більше того, Італія пішла далі у підтримці українців і намагається мінімізувати закупівлю російських енергоресурсів.
Еще в 2022 году было сообщение о том, что впервые с 1976 года Италия прошла неделю без покупки газа у России. Это, конечно, очень серьезный был шаг, и Италия его сделала.
Італія інформаційно не настільки стійка у своїй підтримці України, як могла б бути, проте її дії говорять про позицію України краще за будь-які слова. Експерти звертають увагу, що прем'єр-міністр Італії також має добрі відносини з президентом США Дональдом Трампом, що дозволяє їй проводити комунікацію між Сполученими Штатами і Євросоюзом щодо допомоги українцям.
На цьому ставимо крапку нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.